Сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда шукає вікно Овертона для того, щоб спробувати нав'язати дискусію про можливий розподіл України. Саме такий меседж прозвучав від голови зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергія Наришкіна. Наришкін дослівно сказав наступне, що це дуже серйозне і глибоке питання, і воно має глибоку передісторію. І дійсно він поговорив якось на досугі із колегами з історичного товариства, і ті запропонували дійсно запровадити таку дискусію і оцінити глибокі історичні корені наявності в Україні земель, які не належали колись нам. І обговорити це вони пропонують із колегами з таких країн, як Польща, Угорщина і Словаччина. З одного боку, тема розподілу України, тема відшматування від України якихось частин не нова. Російська пропаганда, наприклад, приписувала, що нібито Україна буде розплачуватися західними областями з поляками за таку велику допомогу і підтримку. Далі були ще вкиди про те, що, мовляв, якісь території належать Румунії або тій же Словаччині. Колись вони входили в якусь там імперію, а потім вони дістались Україні несправедливо, тому що і так далі, і так далі.